Я подумав, що ці звуки, які дедалі сильнішали, ніби відтісняючи світло, і змусили включитися одне з моїх п'яти почуттів, тоді як інше дістало змогу перепочити. Ліворуч від мене завзято плескала в долоні сеньора Джонатан. І не одна вона, увесь ряд поспіль. Але попереду навскіс я помітив чоловічка, який сидів зовсім нерухомо, ледь схиливши голову. Сліпий? А вже ж сліпий. Я навіть уявив відблиски світла на його білому полірованому ціпку і ще ці непотрібні окуляри. Лише ми вдвох у цілій залі не аплодували, і, зрозуміло, мене зацікавив цей сліпий чоловік. Мені нестерпно захотілося підсісти до нього, заговорити, адже той, хто не аплодував цього вечора маестро, справді був вартий уваги. Маестро недбало кивнув публіці, звів очі вгору, звідки, немов на величезних роликах, скочувався гуркіт, урізаючись в оплески партеру і лож. Мені здалося, що у маестро був чи то допитливий, чи то стурбований вигляд обличчя, його досвідчений слух, мабуть, уловив, що сьогодні на його ювілейному концерті публіка поводиться якось незвично. Море теж викликало овацію і не менш захоплену, ніж Ріхард Штраус, що цілком зрозуміло. Я й сам не встояв перед звуками фіналу і оплесками та ляпав до болю в долонях. Сеньора Джонатан плакала. «Грандіозно!» – прошепотіла вона, повернувши до мене зовсім мокре обличчя, ніби в рясних краплях дощу. «Ну просто незбагненно!» Маестро то зникав, то з'являвся, був, як завжди, елегантний та злітав на диригентську підставку з легкістю, що нагадувала рухи розпорядників на аукціонах. Він підняв своїх музикантів, і у відповідь з подвоєною силою прокотилися нові оплески та нові браво. Сліпий, який сидів праворуч від мене, теж аплодував, але дуже скупо, бережучи долоні. Мені було дуже приємно спостерігати, з якою стриманістю він, увесь підібраний, навіть відсторонений, голова похнюплена, підтримує цей вибух ентузіазму, безконечні браво. Звичайно, вони лунають у ряди-годи, як вираз чиєїсь особистої думки, неслися звідусіль. Спершу оплески не були такі бурхливі, як у першому відділенні концерту, але тепер музика ніби відійшла набік, тепер плескали не Дон Жуанові і не морю, а самому маестро, і ще, мабуть, тій солідарності почуттів, яка об'єднала всіх поціновувачів музики.
І овація, що оновлювалася сама від себе, наростала та хвилинами робилася до болю нестерпною. Я роздратовано роззирався навкруги і раптом ліворуч від себе помітив жінку в червоному. Вона побігла проходом і зупинилася поряд зі сценою, біля самих ніг маестро. Коли маестро знову схилився перед публікою, він сахнувся, побачивши просто перед собою сеньору в червоному, і відразу ж випростався. Але згори, з гальорки, нісся такий погрозливий гул, що йому довелося знову вклонитися і вітати публіку. Він це робив дуже рідко, скинутою вгору рукою, що негайно викликало новий вибух захвату, і до несамовитих аплодисментів приєдналися тупіт ніг у ложах і бельетажі. І це вже було занадто. Хоча й не було перерви, маестро пішов геть на декілька хвилин, і я навіть трохи підвівся з крісла, щоб краще роздивитися залу. Вогка, в'язка задуха і збудження обернули більшість людей на якусь подобу жалюгідних мокрих креветок. Багато хто притьмом кинувся у фоє, щоб нашвидку вихилити склянку лимонаду чи пива, і, побоюючись пропустити щось важливе, значне, бігом летіли до зали, натикаючись на зустрічних. Біля головного входу в партер утворилася безладна тіснява, але не було й натяку на якесь невдоволення. Люди сповнилися безконечною добротою одне до одного. Точніше, настало якесь загальне зворушення, у якому вони розуміли і відчували одне одного. Я майже зрадів, побачивши, як на сцену виходить маестро. Ця юрба, до якої я, на жаль, належав, навіювала мені жаль та огиду. З усіх у залі, мабуть, один маестро та його музиканти зберігали людську гідність, та ще й цей сліпець, що праворуч, який не аплодував і сидів рівний як струна, одна стриманість і увага. П'ята, видухнула мені у вухо сеньора Джонатан. Екстаз трагедії. Я зразу подумав, що це непогана назва для фільму, і приплющив очі. Певне, мені хотілося уподібнитися до сліпого, єдиної людської істоти серед цього драглистого місива, у якому я так безнадійно загруз. Перша фраза Бетховенської симфонії звалилася на мене, як пневматичний молот, і змусила дивитися на сцену. Маестро був майже прекрасний, тонке, проникливе обличчя і руки, до них прикутий оркестр, що гудів усіма своїми моторами у великій тиші, яка враз заступила гуркіт нестримних оплесків. Але, щиро кажучи, мені здалося, що маестро пустив у хід свою машину ледь раніше, ніж запала ця тиша.
Перша тема пройшла десь над нашими головами, і з нею її символи, вогні спогадів, її звичне зовсім просте та-та-та-та. Друга, окреслена диригентською паличкою, розлилася по залі, і мені привиділося, що повітря зайнялося полум'ям. Але полум'я було холодне, невидиме, воно палило зсередини. Певне, ніхто, крім мене, не звернув уваги на перший крик, надривно короткий, притлумлений. В акорді дерева й металу я розчув його, бо дівчина, яка забилася в корчах, сиділа просто переді мною. Крик був сухий, недовгий, ніби в нападі істерики чи любовному екстазі. Дівчина відхилила голову, торкаючись потилицею різьбленого єдинорога, яким увінчані крісла в партері, і з такою силою била ногами по підлозі, що її ледве утримували сусіди. Згори, з першого яруса, донісся ще один крик і ще завзятіший тупіт ніг. Щойно закінчилася друга частина, як маестро відразу без паузи перейшов до третьої. Мене раптом узяла цікавість, чи може диригент чути ці крики залу, чи він весь у полоні звукової стихії оркестру. А дівчина з переднього ряду хилилася тепер дедалі нижче й нижче, і якась жінка, очевидно мати, обіймала її за плечі. Я хотів був допомогти їм, але спробуй зробити щось під час концерту, якщо вони сидять у іншому ряду і довкола незнайомі люди. У мене навіть майнула думка попросити допомоги в сеньори Джонатан, адже жінки меткіші й знають, що треба робити в таких випадках. Проте сеньора Джонатан не відривала очей від спини маестро. Вона вся поринула в музику. Мої очі несподівано вихопили розпливчасту пляму в центрі партеру. Ну, звісно, це та сама жінка, що в антракті бігала до сцени. Тепер вона повільно йшла до сцени, і хоч трималася дуже прямо, я б сказав, не йшла, а підкрадалася, її зраджувала хода, кроки повільні, як у зачарованої людини. Ось-ось налаштується і стрибне. Вона невідривно дивилася на маестро. Мені навіть привидівся шалений блиск її очей. Якийсь чоловік, вибравшись зі свого ряду, метнувся слідом за нею. Ось вони вже десь у п'ятому ряду, чи ближче, а біля них ще троє. Зараз буде фінал, і за велінням маестро вже вривалися до залу перші могутні і широкі акорди фіналу, напрочуд чіткі, досконалі скульптурні форми, високі колони, білі і зелені.
Між двома вибухами оркестру я знову почув крик, точніше репет у ложі праворуч, і разом з ним прямо в музику вірвалися оплески, неспроможні більше втриматися і на мить, ніби в огнищі любовних обіймів оркестру, вся зала, ця величезна задихана самиця не дочекалися чоловічого тріумфу оркестру і з безтямними криками, уже не стримуючи себе в пристрасті, віддалася власній насолоді. Незручне крісло заважало мені обернутися назад, де, я це відчував, щось наростало, насувалося, второчуючи жінці в червоному та її супутникам, які підбігли до сцени саме тієї хвилини, коли маестро увігнав диригентську паличку в останню стіну звуку і подався вперед, пониклий, ніби його вдарило прухкою хвилею повітря. Коли маестро випростався, уся зала стояла, і я, зрозуміло, також. А простір став склом, у яке цілим лісом гострих списів угатилися оплески й крики, обертаючи його на нестерпно грубу, пітну та сповнену водночас особливої величі масу, у чомусь подібному до череди ошалілих буйволів. Звідусіль у партер набивалися люди.